Оксана, та лишайте ту Іспанію. Ти мене вибач, Оксаню, але я як на тебе сі подивила в Фейсбуці, ну та ти так постаріла. Ну, ти на тих прибираннях ще би не постаріти. Лишайте то, яке? 4 євро в годину за прибирання? Та ті іспанки, я що, не знаю, яке воно? Воно ж та прикре. Боже, щоб ти за тих 4 євро так тобі мозги витріпає, що ти наприбираєшся так, як на всі 40. Їдь до нас в Італію, розумієш, нас тут Мілан, Венеція, розумієш, того, Рим. Тут того грошества сі крутять. В тій Іспанії вже давно-давним нема грошей. Їдь до нас, хоч того відживеш. Ми того авокадо їмо, манго їмо, а в мене яка ставка? Яка ставка? Яка ставка, тобі сі навіть не снила. О, я з сеньорою погуляю, по магазині походжу, перекручуся, вона як дитина, знаєш, тако ходжу з нею вслід. Песикові лапки обмию. Да, 17 євро в годину. Ну, ти що думала? Вже навіть забула, як швабра виглядає. Тому що я тут не на прибиранні. Я тут по догляді. І ти так само будеш.